Привіт! Сьогодні розберемося з інфляцією, але не так, як у підручниках. Ми спробуємо зазирнути за лаштунки, щоб зрозуміти, що ж насправді відбувається з грошима в наших гаманцях.
Чи бувало таке відчуття, що зарплата наче та сама, а в магазині кошик стає все меншим? От наче гроші ті ж, а вистачає їх на менше. Це не просто здається. Давайте з'ясуємо, що стоїть за цим процесом.
І це, знаєте, не просто суб'єктивне відчуття. Це цілком реальне вимірюване явище. Наші гроші справді втрачають свою цінність. Економісти називають це ерозією купівельної спроможності. Тож хто або що її спричиняє?
Гаразд, давайте зануримось трохи глибше. Щоб зрозуміти, чому гроші втрачають вартість, треба почати з основ, з того, що взагалі визначає їхню цінність.
Ну дивіться, все досить просто. Уявіть, що в країні є, скажімо, 100 яблук і 100 гривень. Тоді одне яблуко коштує 1 гривню. А що як раптом грошей стане 200 гривень, а яблук так і залишиться 100? Правильно, ціна на яблуко зросте. Ось це і є базовий принцип інфляції. Більше грошей ганяється за тією ж кількістю товарів.
І ось тут починається найцікавіше. Бо може здатися, що інфляція – це такий собі дощ, який падає на всіх однаково. Але насправді це не так. У цього процесу завжди є ті, хто виграє, і ті, хто, на жаль, програє.
Ця нерівність – це не якась випадковість. В її основі лежить економічна концепція, яка пояснює, чому так відбувається.
Так от, ключова ідея полягає в тому, що нові гроші не з'являються одночасно у всіх. Вони входять в економіку через певні точки, скажімо, через великі банки чи уряд. І ті, хто стоїть найближче до цього грошового крану, отримують величезну, хоч і тимчасову перевагу.
Це, звісно, дуже спрощена аналогія, але вона чудово ілюструє суть. Перш ніж ціни в магазинах встигнуть відреагувати на появу нових грошей, перші щасливчики вже встигають витратити їх за старими, низькими цінами, купуючи реальні товари та активи.
А як це працює на практиці? Ну дивіться, ось ланцюжок. Спочатку гроші отримують, наприклад, великі банки чи компанії, що виконують державні замовлення. Вони одразу починають купувати акції, нерухомість, обладнання ще за старими цінами. А поки ці гроші через зарплати та інші виплати дійдуть до звичайних людей, ціни на все це вже встигають підскочити. Знайома історія, правда?
І це, до речі, зовсім не суха теорія. Погляньте на ці цифри. Це обсяг боргу уряду США, який викупив їхній центральний банк. Фактично, це і є створення нових грошей. Після кризи 2008-го, а особливо під час пандемії, були створені трильйони доларів. І можна не сумніватися, що ці гроші не роздали всім порівну.
Треба сказати, що суперечки про те, добре це чи погано друкувати гроші, точаться вже не одне століття. Це одна з вічних тем в економіці.
І тут є, так би мовити, два табори. З одного боку кейнсіанці. Вони кажуть, що в часи кризи уряд може і повинен вливати гроші в економіку, щоб розворушити її. А з іншого боку монетаристи. Вони попереджають, у довгостроковій перспективі єдиним результатом такого друку буде зростання цін, тобто інфляція.
Добре, з теорією більш-менш зрозуміло. А що ж робити на практиці? Як захистити свої гроші? Давайте подивимося, що з цього приводу думає один з найуспішніших інвесторів світу – Воррен Баффет.
Баффет виділяє дві головні риси бізнесів, які добре почуваються в часи інфляції. Перша – це так звана цінова влада, тобто коли компанія може піднімати ціни на свою продукцію і клієнти все одно будуть її купувати. А друга – це бізнеси, яким не треба постійно вкладати величезні гроші в заводи, обладнання і так далі.
Ось вам чудовий приклад. Британський портал нерухомості Rightmove. По суті, весь їхній бізнес – це веб-сайт. Їм не потрібні фабрики чи склади, тобто капітальні витрати мінімальні. І що в результаті? Тільки вдумайтесь, валова рентабельність 98%. Це означає, що майже кожен утриманий фунт – це їхній прибуток. Не дивно, що це одна з найефективніших компаній на британській біржі.
Стратегія Баффета, звісно, чудова річ для інвесторів. Але не всі ми Воррени Баффети. Проте є більш універсальні поради, які допоможуть кожному почуватися впевненіше.
Це, знаєте, такі базові вічні принципи. По-перше, треба мати чіткі фінансові цілі. По-друге, обережно ставитися до боргів. По-третє, зробити заощадження та інвестиції своєю звичкою, навіть якщо йдеться про невеликі суми. І, звісно, бути пильними, бо шахраї завжди активізуються в непевні часи. Це той фундамент, який допоможе вистояти за будь-яких обставин.
Отже, головне, що варто запам'ятати. Інфляція – це не просто цифри в статистиці, це прихований механізм перерозподілу багатства. І наступного разу, коли почуєте про стимулювання економіки чи вливання грошей, варто поставити собі два простих питання. Хто отримає ці гроші першим і хто, врешті-решт, за все це заплатить? Дякую.